Усім привіт! З вами атмосферний YouTube канал. Мене звати Олександр, і в цьому відео ми розкажемо про те, що чекає на бізнес та галузь відновлюваної енергетики із прийняттям закону 9011-д. А саме про систему мережевого обліку Нетбілінг, корпоративні договори про закупівлю електроенергії, гарантії походження, контракти на різницю та зміни оптового ринку електроенергії. 24 липня президент підписав новий закон, який створює правову основу та нові стимули для розвитку відновлюваної енергетики. Він стосується в основному підприємств, що виробляють електроенергію за допомогою відновлюваних джерел енергії, але також підтримує і малих виробників. Спробуємо розібратися у змінах, які запроваджує новий закон. Отже, механізм Net-billing дозволяє споживачам генерувати власну електроенергію з використанням відновлюваних джерел та віддавати надлишки в мережу, які будуть обліковуватись за ринковими цінами. Отриману грошову компенсацію за електроенергію можна використовувати в наступні періоди, коли сонячна генерація знижується, наприклад, взимку чи восени. Особливості Нетбілінг є те, що активним просюмерам не потрібно отримувати ліцензії, ставати учасниками ринку чи сплачувати додаткові платежі. Вони можуть самостійно генерувати електроенергію та використовувати її для своїх потреб, а надлишки продавати без складних процедур. Крім того, вони не сплачуватимуть податки від продажу електроенергії та тарифи на передачу та розподіл. Нетбілінг є перевіреним і простим механізмом, який успішно працює у понад 70 країнах світу. Він стимулює інвестиції в об'єкти децентралізованої відновлюваної енергетики та підвищує стійкість енергосистеми всієї країни. Регуляторна політика щодо нетбілінгу ще не прописана. Тобто, який точний механізм, куди звертатися, як оформлювати і що підписувати, все це буде трохи згодом. Але він точно буде діяти відповідно до правил роздрібного ринку електроенергії. Тобто ціна заліку електроенергії відбуватиметься за тарифами для фізичних або юридичних осіб, які встановлені на момент передачі цієї енергії в мережу. Тобто ціна заліку електроенергії для фізичних або юридичних осіб відбуватиметься за тарифом на добу наперед від моменту передачі цієї енергії в мережу. Продавати надлишкову електроенергію можуть всі учасники ринку – домогосподарства, малі та середні підприємства, лікарні та інші об'єкти соціальної інфраструктури. Тепер давайте розберемо зміни, які стосуються суто підприємств. Корпоративні договори про закупівлю електроенергії – це, по суті, новий окремий ринок, який відкриває нові можливості для інвесторів. Корпоративні договори дозволяють споживачам електричної енергії купувати енергію безпосередньо від виробників, які використовують відновлювані джерела енергії.
У цьому випадку держава відіграє роль посередника, але не є безпосереднім покупцем електричної енергії. Наприклад, будь-який бізнес може інвестувати в сонячну електростанцію та встановити її безпосередньо на даху підприємства, яке буде купувати та споживати електроенергію, вироблену цією станцією. Таким чином, сонячна станція стає інструментом для інвестицій одразу із покупцем виробленої електроенергії по фіксованому тарифу. І це не той гарантований покупець, який затримує виплати по зеленому тарифу, а реальний надійний споживач, який зацікавлений в купівлі. Гарантії походження електроенергії з відновлюваних джерел. Впровадження цих гарантій є значним кроком в стимулюванні інвестицій. Цей інструмент допоможе підприємствам та промисловим компаніям перейти на використання чистої енергії, зменшити свій вуглецевий слід і мати кращий доступ до ринків Європейського Союзу. Завдяки гарантіям походження енергії українські експортери матимуть можливість підтвердити, що їхні товари були виготовлені із використанням чистої енергії. Це особливо актуально з огляду на запровадження ЄС механізму вуглецевого регулювання на кордоні. Тобто він дозволить уникнути надмірного оподаткування українських товарів, що експортуються до країн ЄС. Це відкриває можливості для експорту та імпорту зеленої електроенергії та сприяє енергетичній безпеці України. Контракти на різницю та зміни оптового ринку електроенергії. Модель підтримки відновлюваної енергетики змінюється у багатьох країнах. Зелений тариф був однією з перших моделей підтримки відновлюваної енергетики і справді досить ефективною на початкових етапах розвитку ринку. Однак з посиленням конкуренції та зростанням обсягів виробництва такі схеми підтримки стають все менш ефективними. До речі, законом передбачено зменшення зеленого тарифу для приватних домогосподарств на 10% з 2024 року. Feed-in Premium є новішою моделлю підтримки. Вона передбачає, що оптові виробники електроенергії з відновлюваних джерел можуть продавати свою електроенергію на аукціонах за ринковою ціною. Вони отримують плату за кожну кіловат-годину плюс додаткову премію за виробництво зеленої енергії. Розмір цієї премії – це різниця між ринковою ціною на електроенергію та зеленим тарифом. Важливими аспектами є гнучкість та варіативність проведення аукціонів. Наприклад, в періоди з високим попитом на електроенергію, які зазвичай припадають на денний час, ціни на електроенергію з відновлюваних джерел можуть бути вищими. Це збільшує доходи від продажу електроенергії та зменшує залежність від схем державної підтримки.
Також закон відкриває можливість проводити аукціони разом із системами зберігання енергії та скорочує термін підтримки виробників за контрактами на різницю із 20 років до 12. Потужність об'єктів генерації, які можуть брати участь в аукціонах, від 500 кВт. Отже, підведемо підсумки. Запропоновані зміни сприятимуть загальній децентралізації та модернізації енергетичної системи України, адже вони стимулюють розподілену генерацію електроенергії з відновлюваних джерел. Вони створюють багато нових моделей для бізнесів та інвесторів, а механізм Net-billing цікавий взагалі всім виробникам електроенергії з відновлюваних джерел. Що далі? Наступні кроки – внесення змін в суміжні закони та кодекси, а також прописання регуляторної політики. Зазвичай закон набуває чинності через 3 місяці після підписання президентом. Тому маємо надію, що з 1 листопада всі зміни набудуть чинності. Наразі це все. У наступному відео ми розкажемо про те, що треба знати про зелений тариф у 2023 році та як може виглядати модель окупності СЕС станом на зараз. Будь ласка, напишіть у коментарях під відео, які теми нам слід розкрити у наступних випусках. Нам вкрай важлива ваша думка. З вами був Олександр та Атмосферні електростанції. Сонячних вам вражень!